Дорогі підписники, всім доброго дня! З вами компанія МОТО КОСМОС. Продаємо трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири на тридцять п'ять кінських сил, один і дев'ять літрів двигун, рівна підлога, операторське сидіння з регулюванням, приборна автомобільна панель реверс, широка резина одинадцять і два на двадцять чотири балансіри, по сорок п'ять кілограмів на кожному колесі, трьохточечна навіска з валом відбору потужності на дві швидкості, двохдискове зчеплення. І, в принципі, нова мордочка така. Все. Є по наявності вся лінійка. Гарної всім днини. З вами компанія МОТО КОСМОС. Допоможемо вам у виборі будь-якого трактора.